Будь-якому читачеві важливо в літературі бачити себе. І часто твори про мій край, моє місто, написані моїм письменником, який створив це саме тут, стають знаковими для читача. Вони допомагають йому утвердитися в думці про те, що історія, описана у тексті, є частинкою їхньої ідентичності. Саме тому для української літератури надзвичайно важливо знати і бачити, що є тексти, що презентують нам, наприклад, образ Галичини в українській літературі. Є тексти, з якими у нас асоціюється Житомирщина. Це цілий пласт текстів Євгена Пашковського, Валерія Шевчука. Література, яка презентує читачеві уявлення про Південь, про Крим, про Миколаївщину, Одещину чи Херсонщину, вона насправді розмаїта, але одночасно у читачів є прогалина тут. Ми не знаємо, з якими іменами цю частину України асоціювати, да, з якими творами асоціювати цей край. Хочу прочитати про Крим, ось тобі роман про Крим. Хоча ми маємо там Анастасію Левкову «За Перекопом є земля», але це точно території, які потребують розгорнутішої історії. Чи є в українській літературі ці твори? Точно є. І тут виникає проблема якраз історії літератури і включення цих творів до шкільної програми, до вузівської програми, популяризації імен цих письменників. Про кого б не йшлося? Про письменника кримського татарина чи про письменника, який жив, працював, наприклад, в Одесі або в Херсоні. Скільки цих імен, насправді їх огром. Однак вони дуже часто залишаються на рівні «а це література рідного краю». Вони не вписані в широкий контекст, і читач, наприклад, з іншого регіону не асоціює ці тексти з тим, що це література про Миколаївщину чи про Херсонщину, чи отаким є образ Криму в українській літературі. Як про це прочитати і звідки про це дізнатися? Я б, мабуть, радила такий читальник, та, читацький щоденник підготувати, щоб зрозуміти Крим, яким він є насправді. Нам точно потрібно знати усну народну творчість насамперед Кремли, тобто всі ті легенди і перекази, які зафіксовані в їхніх переказах і які розповідають про історію цього краю, про світогляд тих, хто населяв цей край. Далі точно є реперна точка, яка відображена в хороших текстах про цей край.
Це події, пов'язані з виселенням кримсько-татарського народу. Дуже добре, що у нас є не тільки історичні дослідження про цю подію, про депортацію кримських татар, а у нас є іще фільми, зняті Сеітаблаєвим. Важливо, щоб іще наповнювалась поличка сучасними авторами. І те, що роблять в межах конкурсу «Кримський інжир», це надзвичайно актуально, тому що тут створюються такі сюжети, такі персонажі, які презентують і сучасний Крим, і одночасно презентують, яким він був у 20-му, 19-му, 18-му минулих століттях. Насправді дуже було б цікаво би прочитати таке цілісне науково-популярне дослідження, яке пояснює, як оця кримська історія проходить від легенд, казок, переказів до новелістики, наприклад, Михайла Коцюбинського, далі до роману Романа Іваничука «Мальви», це також про Крим твір, аж далі до сучасної літератури, сучасних сюжетів, пов'язаних із ХХ століттям. І тоді б ми мали б цілісне уявлення про цей край. Як бачите, всі оці деформації, наше незнання дозволяє дуже часто пропаганді спотворити наше уявлення про цю територію. Те ж саме і стосується півдня. Бо якщо ми будемо говорити, що таке Одеса і Одещина в літературі, можна назвати два тексти «Майстер корабля» Юрія Яновського і «Танжери» Івана Козленка. Але текстів є набагато більше, і саме вони дозволяють сформувати уявлення про цю територію, про південь України. Є тексти, які розказують нам, який був Слобожанський край від найдавніших часів до сучасного періоду. І ми знаємо, що вперше Харків з'являється в поезії Григорія Сковороди. Ми знаємо, що цей край, наприклад, зафіксований в образах Квітки Основ'яненка. І ця традиція тягнеться через усю українську літературу аж до її сучасного етапу. До речі, оці тексти, вони дозволяють підтвердити маркування території. Ось досі це література про мене, про Харківщину, про Житомирщину, про Миколаївщину, про Крим, про Донбас чи Луганщину. А далі уже через кордон, то література іншої нації, це інші тексти, інші автори, і це читацька спільнота з іншою ідентичністю. Українській літературі надзвичайно важливо знати регіональні тексти і розуміти, що із цих голосів, З цих художніх творів формується іще одна надєдність, єдність вищого порядку. Це, власне, історія української літератури. Твори, створені в регіонах, вони як мозаїка вкладаються в загальну картину того, що ми називаємо українською літературою, і яка презентує вже ідентичність української спільноти, чи не тільки читача, який каже: я з Харківщини, за мною стоять тексти від Сковороди до Жадана, я з Житомирщини, за мною стоять тексти аж до сучасного автора, наприклад, Валерія Шевчука. Але і важливо йому сказати: я українець, і всі ці тексти про мене, про мою країну.